Триває марафон «Єдині новини», і ми продовжуємо ялинкову тему. Як правильно обрати ялинку, коли і де купувати найкраще, аби було найвигідніше? Про це будемо питати Віталія Курсіка, експерта зі штучних ялинок. Пане Віталію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Тож, чи ви вже обрали собі ялинку?
Вітаю всіх. Стосовно ялинки. Зараз дуже багато людей ведуть якісь спори, що краще штучна чи справжня якась жива ялинка. Про це можна сперечатись дуже багато, але я для себе вибрав саме штучну ялинку, тому що вона одна і прослужить десь років вісім-десять, не менше.
Е, отож, ваш вибір зроблено і аргументи свої ви навели. Скажіть, будь ласка, а е, які види ялинок штучних бувають, як їх вибирати?
Є основних три типи, якщо ми говоримо про ялинки. Штучні – це прості класичні з плівки, литі – це вже такий більше преміум сегмент, і доволі цікавий сегмент – це ялинки комбіновані. Тобто сам стовбур і то, що відходить від стовбура, воно йде як в класичної ялинки з плівки, а самі гілочки, які виходять вже назовні і створюють всю цю красу, це вже литво. Тобто вона виглядає як лита, але по суті ми економимо ну, десь порядка двадцять відсотків, тридцять відсотків бюджету, купляючи саме комбіновану ялинку замість литої.
А ось ці три типи, як вони різняються, відрізняються ціною?
Ну, якщо, допустимо, просту класичну ялинку можна купити десь в, від тисячі гривень, існують навіть ялинки дешевше, ніж тисяча гривень. Ну, максимальна ціна десь, допустимо, два з половиною-три метра, це може бути десь, ну, чотири тисячі орієнтовно. В залежності від виробника, в залежності від якості, в залежності від е, тої точки, де ми це купляємо. Е, комбінована ялинка, вона десь починається від двох з половиною, трьох тисяч. Це ялинка десь розміром з півтора метра. І оптимальний варіант – це метр вісімдесят два десять для квартири. Це від чотирьох з половиною, можливо, п'ять з половиною, в залежності, знову ж таки, від якості, від виробника. А литі ялинки – це вже Сегмент такий трошки дорожчий, і там ціна може сягати десь від трьох, трьох з половиною тисяч до, це десь за півтора метрову, метр, метр вісімдесят, а два сорок, два сімдесят, три метра. Такі ялинки вже коштують поза дванадцять-тринадцять тисяч.
Мене цікавить ще такий аспект, скажімо, зберігання такої ялинки в приміщенні, чи все ж таки синтетика, як убезпечити себе від шкідливих, скажімо, випаровувань, якщо це неякісна продукція? Як перевірити, що це ялинка справжня і шкоди вашому здоров'ю від того не буде?
Ну, справ, штучно справжньої не буває, а перевірити можна багатьма способами. Перший – це коли ви її купляєте. Дивіться, де ви купляєте. Якщо це ялинка виглядає гарно, але вона підозріло дешева, то, відповідно, вона зроблена з якихось доволі неякісних матеріалів. Тобто навіть штучна ялинка якісна, вона на ощупь також буде доволі приємною. А ще звертати увагу треба на запах. Тобто, якщо ялинку вибираєте десь в магазині, в приміщенні, де вона вже стоїть певний проміжок часу, і від неї ще й досі йде якийсь запах неприємний, пластиковий, це також буде говорити про те, що ялинка доволі з неякісних матеріалів, і таку ялинку краще не брати. Також перевіряти сертифікати.
Так.
Сертифікат якості, сертифікат відповідності та мам, та звичайно.
Ну, це завжди найбільш надійний спосіб. Якщо є сертифікат, значить продукція якісна. Дякую, пане Віталію. Віталій Курсік, експерт зі штучних ялинок, розповідав вам, як можна вибрати і яку можна вибрати штучну ялинку.